Вітаю! З вами ситуаційний центр міста Вінниця і я, Катерина Дюх. 28 серпня трапилось ДТП на Хмельницькому шосе. Водій автомобіля «Шкода» не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і в'їхав в автомобіль «Тойота», що рухався попереду. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження, тож до місця події водії викликали поліцейських. У результаті на кермувальника автомобіля «Шкода» складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. 29 серпня о 12:00 за допомогою камер ситуаційного центру було зафіксовано аварію на перехресті Келецької та Юності. Водій автомобіля «Фіат» не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і зіткнувся з автомобілем «Нісан». Від допомоги поліції кермувальники відмовились та вирішили усе шляхом цивільно-правових відносин. 29 серпня близько 22 години трапилась автопригода на перехресті вулиць Максима Шимка та Олега Антонова. Водій автомобіля «Volkswagen» під час повороту ліворуч не надав перевагу у русі і зіткнувся з автомобілем «Дачія». Транспортні засоби зазнали пошкоджень. У результаті кермувальники вирішили дану автопригоду за згодою обох сторін, не викликаючи патрульну поліцію. 29 серпня о 13:10 було зафіксовано факт загоряння сухої трави по вулиці Келецькій біля Плаза Парк. Вітер підхопив полум'я, внаслідок чого зона ураження швидко зросла. Пожежу було ліквідовано о 13:15 небайдужими громадянами у військовій формі, які самотужки за допомогою вогнегасників погасили загоряння. Висловлюємо щиру подяку за небайдужість. Пам'ятайте, якщо ви стали свідком пожежі на відкритій території, терміново телефонуйте до служби спасіння за номером телефону 101. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото або відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp чи Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забудьте вказати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.